Наш час триває. В'язнів Кременчуцької колонії для неповнолітніх навчатимуть, як повернутися до нормального життя за голландською програмою групи Помпіду Ради Європи. Ця група була створена ще сорок шість років тому та широко відома у світі саме реабілітацією юнаків, які перебувають у місцях позбавлення волі. До Кременчука ж представники групи завітали із триденним міжнародним практичним семінаром, про який вчора розповідали у стінах міської ради. Деталі у наступному матеріалі.
Ще шістнадцять років тому в Україні було одинадцять колоній для неповнолітніх, де відбували покарання три з половиною тисячі підлітків. Зараз таких установ залишилося шість, а загальна кількість ув'язнених – близько п'ятисот осіб. І саме, аби адаптувати до життя на волі молодиків, у яких виник конфлікт із законом, вже кілька років група Помпіду відвідує із семінарами українські колонії. І врешті дісталися до Кременчуцької виховної колонії, де нині відбуває покарання за різноманітні злочини тридцять один юнак.
If you want to stabilize them and want um, to have a good law-abiding member in the society, because the, in the colony they stay for a short period, shorter or longer period, but that's, that's only a, period, a short period in a whole life of, of a human being.
Если вы хотите построить э, реально здравое общество, невозможно не упомянуть то, что период, который парни находятся в учреждении, это только лишь период, небольшой, как правило, период в их жизни. И очень важно создать те условия, которые могли бы их вернуть в наше без, безопасное общество.
And um, so it, it cannot depend only on the colony. Uh, good aftercare and good uh, through care is uh, important.
Punishment only works when you a boy from day one to resocialization, rehabilitation, and it's not what Robert said, we open doors because boy will escape, but it's kind of openness to society, and you work on society.
Хотелось бы отдельно подчеркнуть то, что наказание может быть когда-то и уместно, но тогда, когда общество сделало максимум того, что оно могло и не могло отчасти, включая вот в прямом смысле открыть двери.
Однією із основних своїх задач, як переконують представники групи Помпіду, є не лише адаптація до мирного життя ув'язненого, а й допомога неповнолітнім у позбавленні їх згубних звичок.
Основной целью нашего здесь присутствия – это э, все-таки выработка определенной позиции, направленной на реабилитацию и предотвращение использования э, психоактивных веществ в учреждениях.
Саме психотропна залежність і приводить більшість підлітків до місць позбавлення волі. Аби ж застерегти від ув'язнення та наркотичних звичок, у планах є створення центру профілактики саме на базі Кременчуцької виховної колонії.
Мы бы хотели, чтобы это было распространено и на подростков, которые находятся в группе риска в различных социальных службах города. И, возможно, создание центра на базе колонии, где будет профилактика наркомании как таковой и параллельно профилактика правонарушений, как второй аспект.
Ще одним не менш важливим фактором їхньої роботи, як запевняє соціолог Герда Вантхоф, є прищеплення ув'язненим підліткам моделі іншого життя, поведінки у соціумі та уникнення конфліктів в сім'ї. Мовляв, більшість підлітків починають вживати наркотики саме через негаразди в родині.
Внимание уделялось методологии, которая называется семейная конференция.
So we make uh, the, the boy and the family uh, central in the to, to, to get this improvement.
То есть по названию можно судить о том, что все направлено на восстановление семьи, которая сможет восстановить и решить проблемные моменты в нашем обществе.
So they are going to, to build their own future, and we provide this as institutions. Because also in our work, it's very important to know whether you can give a, a boy more freedom or let him uh, or to, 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 uh, to work on the risks he has on recidivism.
Оценивание риска – название еще одной очень работающей в этой сфере методики, потому что именно она позволяет оценить ситуацию конкретно касающуюся подростка определенного, помочь ему справиться с рисками, которые уже ему известны, и э, помочь с будущими, направленной на профилактику рецидивов.
So we have a method uh, to, just to assess that and also to make from the assessment to treatment. So after diminish.
Що ж до тих, хто вже потрапив за ґрати, то для їхньої швидкої реабілітації планується впровадити у Кременчуці програму із працевлаштування вихованців Кременчуцької колонії на комунальні підприємства. Нині ж із такими ведуться перемовини. Сам же семінар «Методи реабілітації у виховних колоніях» триватиме до двадцять сьомого квітня. Після чого колектив Кременчуцької колонії для неповнолітніх має розпочати втілення європейських методів роботи зі своїми вихованцями. Ну а вже у вересні представники групи Помпіду навідаються до Кременчука знову, аби простежити, як їхні методики використовуються у колонії для неповнолітніх.